Доброго дня! двадцять третє листопада. Осінь майже закінчується. Похмура така погода, весь час дощі, сонечка немає, світовий день замалий, світло вимикають, як же тут не буде стреса. І от для себе я сьогодні в неділю вирішила зробити такий антистрес. Я поїхала до лісу, думала, просто прогуляюся, подихаю повітрям, але з собою все ж таки прихватила пакетик і ножичок. І ось, що я знайшла в лісі. Оце взагалі красунчик. Це польський гриб. Такий мені трапився. Трапилися такі рядовочки. Це їх відварити і потім з олійкою, з чесничком. Звісно, гриби вже всі переросші такі, ось піддубні, дехто їх не бере. Ну, а я взяла, відварю і е, зробимо постного борщика. І ось яка рядовочка, взагалі класна, така туга. Вони такі дуже смачні, як відварити, такі біленькі, хрупкі. Е, тому ось такий сьогодні був у мене антистрес. А всім бажаю тихого, спокійного дня.